Спеціальних операцій взяли у полон російських морських піхотинців. Це сталося у Курській області. В український полон потрапили кілька десятків військовослужбовців російської 810-ї бригади. Крім того, на Курському напрямку українські воїни успішно вразили райони зосередження живої сили противника.
Еней, речник 36-ї окремої бригади імені контрадмірала Михайла Берлінського, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання. Доброго дня.
Недільних вам вітань. Доброго ранку, доброго дня.
Вітаємо.
Ну, сподіваємось, що недільні і новини будуть добрі, але почнімо, як то кажуть, про все по порядку. Та збір, який от зараз ми оголосимо, уважний глядач міг побачити вже код QR на екрані, знизу реквізити. На що збираєте цього разу, яка є нагальна потреба?
Збираємо, як завжди, на транспорт, на легкові автомобілі, такі як пікап, буси, оскільки це є розходними матеріалами, тому вони найбільше піддаються впливу ворожих FPV, тому, на жаль, мусимо завжди просити допомоги саме в цих питаннях.
Ці машини якось можна уберегти ребами, чи FPV зараз стільки, що і реби не допоможуть?
Ну, у нас є невеличка проблема, що на Курщині ворог іноді вирішує побавитись FPV з оптоволокном, тому всі засоби у нас спрямовані, звісно, на важку техніку, на захист, тому трошки менше ми приділяємо уваги, тобто ми стандартні засоби ставимо на пікапи, тому вони більше піддаються впливу.
Взагалом з оптоволокном чи є спосіб боротися? Ви не перший, хто нам про це розповідаєте, і десь раз у тиждень я про це питаю, чи ще не винайшли спосіб якось відрізати цю лінію?
Я вам скажу, способи є завжди, головне, щоб було бажання у всіх, хто про це розповідає. Способи є завжди, ми намагаємось з цим боротися, звісно, як поки розказувати не будемо, але між собою в військовій спільноті ми про це спілкуємось і передаємо позитивний досвід один до одного.
Ну, тому є потреба донатити, особливо, знаєте, як початок сезону, початок зими, початок місяця, я думаю, гарний привід для того, щоб підтримати військо. Поки ми спілкуємось, цей збір буде тривати, він є актуальним, глядач теж бачить, яким чином він просувається, є ця інформація на екрані. А ми тим часом поговоримо про ситуацію на місці, оперативну. Росіяни, те, яку наразі вони використовують тактику, чи та тактика змінюється з огляду на сезонність?
Я вам скажу так, мабуть, більше коректно сказати, що тактика змінюється від підрозділів, які заходять на наш напрямок. До цього була 155-та в основному, це морська піхота. Ви знаєте, це можна сказати, що вони живуть по-багатому. Тобто вони досить багато застосовують м'ясних штурмів, колон, бронетехніки. Зараз, як я вже казав, до цього 155-та трохи втомилась, відпочиває, то ми працюємо з ВДВ.
російським ВДВ. Ці хлопці щось бідніші. Бідніші 100%, бо штурми почалися на нівах, на квадроциклах, на мотоциклах. Чи є це тактикою? Ну, мені важко сказати, мені більше здається, що це є бідністю і недолугістю цих підрозділів.
Морська піхота традиційно в російській армії, то точно вона там вважалася елітою. Ви бачите, що проти нашої морської піхоти там стояла еліта? Чи це вже той склад, що про якусь там суперпідготовку говорити не можна?
Ну, я вам скажу так, що 36-та бригада морської піхоти є елітнішою елітою, тому нам важко помічати когось гірше, ніж нас.
Ну, тобто, я, знаєте, я про рівень підготовки тих росіян, бо я знаю, що 155-та бригада, вона і під Вугледаром була, і її вже добряче наші Збройні сили поколотили.
Ну, рівень підготовки їх стандартний. Я не скажу, що це елітні війська. Те, що вони намагаються залякувати якимось там розстрілами наших побратимів, повірте, що за це вони понесуть покарання як Боже, так і меча морської піхоти.
Щодо їхньої кількості, чи вона змінюється і про яку приблизно кількість ворога йдеться на вашому відтинку?
Я б не хотів зараз озвучувати цифри по ворогу, щоб не показувати нашу обізнаність, але я можу сказати, що коли, знаєте, стрім з Мавіка включається, а потім, коли він вже йде на перезарядку, після нашої роботи кількість їх зменшується.
А загалом, як зараз виглядають ці штурми? Ви сказали, що вже не так по-багатому, вже не такі м'ясні штурми, як були, але от загалом, як це виглядає? Скільки їх за день можна накатувати? Яка кількість людей в цих хвилях?
Дивіться, ну, штурми, як я вже казав, якщо це механізовані колони, найбільше це було до 9 накатів за день, колонами від 4 до 7 одиниць техніки. Це і танки, і БМД, і металиби там зустрічались. Наразі вони зрозуміли, що просто так закидати залізом і м'ясом дуже важко. Вони намагаються просочуватися по дві, по три людинки, десь добігти, десь сховатись. Звісно, ми намагаємося не обходити своєю увагою цих нещасних людей, які чомусь вирішили воювати проти нас. Тому вони більш зараз намагаються працювати малими групами, а також, як я вже казав, це автомобілі Ніва. Я не знаю, це може фішка якась, може це стиль, як би мовити, але квадроцикл, мотоцикл. От це поки от на останніх 4 дні це їх улюблена робота.
Ви сказали, в хвилі 2-3 людини. На що вони розраховують? Що їм пощастить десь забігти, закріпитися в якомусь бліндажі, в окопі, чи що? Чи що українці не будуть витрачати на них FPV? Ну, тобто мені здається, що це навпаки якась тактика смертників. Чи в цьому є військовий резон?
Ну, з нашої точки зору, і те, що ми знаємо, то цим малим групам повідомляється, що попереду вже є свої, вони закріпилися, і треба просто дійти до їх позицій. Ну і, як виявляється, вже, чи вони встигають усвідомлювати, що їх обманули, чи не встигають, це я не знаю. Але, як правило, от саме в таких аспектах їх посилають, що йдіть там вже свої, закріпляйтесь, і вони виходять, що вони виходять у двох, у трьох на штурм.
Ну, тобто, фактично, в цьому якоїсь військової складової, військового, як ти, Юля, говориш, резону немає. Та, це просто таке витрачання людей, фактично, ну бо ця тактика не є ефективною, там є ви.
Це було б логічно, якби вони просочились для накопичення перед штурмом.
Угу.
Навіщо вони це роблять зараз? Ну, щось мені здається, що у них є проблеми із людським ресурсом, та й взагалі з мотивацією. Те, що ми чуємо по перехопленням, мотивація у них на сьогоднішній день дуже хромає, але дуже цікаво, що це відбувається саме на ісконно українській території Руської Народної Республіки, яку вони вважають своїм будинком, своїм домом. Тому мені дивно, що у них з мотивацією.
Щоб підтримати мотивацію українських бійців, маємо допомагати війську. От, зокрема, на два авто для 36-ї бригади станом на зараз накопичено майже 194 тисячі, а треба 600. От ми можемо долучитися хто чим, хто гривнею, двома, трьома, 5, 10. Зараз немає малих донатів. Кажу, це кожен збір, не соромтеся, скільки можете, разом можемо допомогти, бо разом ми сила.
Якщо говорити про інтенсивність ось цих штурмів, ми вже частково це згадували, та? Але чи те, що вони зараз пробують штурмувати малими групами, чи це відбивається на інтенсивності, на періодичності таких штурмів? Тому що логіка, ну, тут вона ніби простою є, та? Тобто, якщо малі групи, ну, то їх може бути більше в моменті або там упродовж певного часу.
Так, вони намагаються це робити нон-стоп, вимотуючи і наші засоби спостереження, вимотуючи і наших козаків, які знаходяться на позиціях. Але знову ж таки акцентую увагу, що ми намагаємося, ну, не обділяти своєю увагою жодного російського військового, який в полі зору нашого.
Останнє питання. Ми з вами почали говорити, аудиторії ми вас представили з позивним із псевдом Еней. То це віднесення до Івана Котляревського, чи все ж таки це ну, певне відношення має до полковника УПА Петра Олійника, який мав псевдо Еней?
Це більше відноситься до Котляревського, а не до УПА, хоча я УПА теж дуже поважаю і шаную. Тому це, скоріш, більш до Котляревського, і це, знаєте, не собі вибираєш позивний чи псевдо, тобі його, як правило, дають.
Угу. Ну і добре, що так є. Слухайте, ми вам вдячні за те, що знайшли час, за те, що є можливість пояснити, як та виглядає ситуація.
Дякую вам. Дякую.
Ще раз, Еней з нами щойно на прямому зв'язку, речник 36-ї бригади імені контрадмірала Михайла Берлінського.